Доброго дня! Сьогодні у нас 3 серпня, місто Тернопіль. І перед нами сорт нектарину Геа. Він в технічній зрілості, але мушу його обірвати, бо у нас цілу ніч ішов дощ, десь міліметрів 40 впало опадів, всі посудини, які бочки, все повне, і земля промочилась так, що не можна вкопати, як болото. І вже почав трошки обсипатися цей нектарин, але дня два тому я зібрав два плодика, поставив їх на дозарювання, сьогодні попробував, він розм'якчився, мед солодкий. Я вирішив, що він не падав, не травмувався, бо на ніч знов прогнозують сильні грози, дощі. І зняти отаке чудо, щоб воно не травмувалося. Це саджанець щеплений на аличі. Цієї осені йому буде 2 роки від посадки. Він заклав уже в тому році, на цьому дереві сигналки не було, було на другому, я вже робив дегустацію. Якістю, смаковими якостями цього нектарина я задоволений. Плюс до того крупність плоду. Ну, такий грам 250. Зараз важити не буду. Він влежиться зо 2 дні, потім зразу подегустуємо і зробимо зважування. Але урожайністю і крупністю, красотою плодів я задоволений. Це такий персик безподобний. І я маю їх 3 дерева в себе. І кожні 3 дерева в різних місцях. Це ось недалеко від будівлі. Тут йому тимчасово він на протязі дня в холодочку, і в нього от такий окрас. А зараз перейдемо до того дерева, яке практично цілий день воно на сонці, те дерево. Зараз подивимося. Он, проходимо проз маракую. Аромат безподобний. Але в нас тільки кінчився он дощик, вийшло сонечко, бджілки ще не побачили, але зараз прилетять. Зараз підходимо до слідуючого нектарина. От тут, пам'ятаєте, це дерево, тут половина дерева було у ФО4, а низ був закладений із Геа. І от бачите, там, де На сонці він зовсім другий має окрас. Такий чуть-чуть, наче як порепаний. О, отакі теж гарні плоди. Десь 200-250 грам. Бо нектарин він дуже має більшу плотність плоду і він важчий за персики. Ось. І третє дерево. Тут менша закладка. І колір, бачите, от де трошки в холодку, то він такий однорідний плід. Такий червоний, гарний, темно-червоний має окрас. А де більше було сонечко, от на сонці з цієї сторони, то він такий, наче репаний якийсь такий. Що він так, як хамелеон, що закрашується в різних місцях дерева по-різному. О, і зараз я всі свої нектаринчики зірву, поставлю на дозарювання, а потім ми зробимо зважування. Ну, зараз ще перейдемо до того самого більшого дерева, бо ці дерева, що були посаджені, вони всі, то всі от дворічки, але посаджені. Тут в мене ріс був ряд груш на С1, я груші викорчував і посадив персики і нектарини. І тут у нього набагато більша сила росту. О, дивіться, які плодяки. Ну, то грам до 300. О. Тут ще взяв, щепив був йому Сатурна, але той від плодоноси зберу ці Сатурни, від плодоноси, виріжу ту гілку, не буду я робити багатосортові дерева. Я подивився, що то не варто то робити, бо воно, те дерево не має спокою. Спочатку наливається один плід, визріває, тероризує дерево, вижимає з нього всі соки, потім тільки відплодоносив один сорт, починається другий, і щось я не дуже задоволений в такому вирощуванні, як деревосад. На одному дереві має бути один, ну, максимум два сорта, які однакові по терміну дозрівання. Отаке. Слідуючий, так анонсую, буде Royal Summer. Теж гарний калібр, гарний окрас, але ще це теж перше плодоношення, другий рік. Багато він на себе нагрузив. Так він розподілився гарно по По кроні, що практично проріжувати не було. Не було таких букетів, не було такого намиста. А от він там, там, там. Я практично не проріджував. Тут десь кілограм 5 буде. Чекаємо на слідуючий етап. Це буде у мене в моїй колекції, це найпізніший буде термін дозрівання Royal Summer. Хочу ще продовжити свою колекцію з дозрівання, щоб так до кінця серпня, початку вересня. В цьому році буду щепити, досаджувати свою колекцію пізнішими сортами. Така вся інформація. Продовжимо наше відео під час дегустації, зважування плодів. Продовжив наше відео. Сьогодні в нас 5 серпня. Полежали 2 дня наші нектаринчика сорту Геа на дозарюванні. Я не зважував тоді, коли зривав з вами. Зараз такі крупніші і середні зважимо. Зараз щось вага. Ще не проснулась вага. 242 грами. 280 грам. От ще величенький пару це от такі 296. Хочеться рекордсмена цьогорічнього. 297. 285. До 300 в цьому році не дотягнули. А середній розмір отакі 190, 195, 260. Це великий. Ну, в основному то такі 200 грамові. Оце його. Напомню, що це дерево молоденьке, друга вегетація, на осінь буде йому 2 роки від посадки. Так що я думаю, коли дерево наростить кореневу, то будуть і по 300, і по 400 грам, якщо робити прорідження. Ну що, дуже цікавий момент — дегустація. Тут вже він почав от за 2 дні, він почав розм'якчатися. Тобто вчасно я його зірвав, бо такі погодні умови в нас, вітра, дощі йшли, і от такі бомбочки його гілками хитає, і вони облітають. І Я вже приготовився, розрізав. От дивіться, яка м'якоть у нього така. Коли ще він, от ми споживали ті перші плоди, що падали, трошки влежувалися, ще не дуже були спілі, то була кремова така м'якоть, а зараз м'якоть така з рожевими чи червоними прожилками. Кісточка відділяється погано, це його мінус, але то є не страшно. Порівняно який смак, то це... Так, пробуємо. Ну, смак, ну, мед. Мед. Така гама. Щось трошки тропічного. Щось персикове, ну, безподобне. Хоч він вже влежаний, він дуже м'ягенький. І бачите, я не люблю давити, знущатись над персиками. Але соку тут надзвичайно багато. Біля шкірочки така тверденька, шкірочка хрустяща, але це не портить його смак, а навпаки додає. Вона не, кислинки зовсім немає. Даже, але вона так хрустить гарно, тріщить, така тверденька. Ну, смак от з цих всіх сортів, що я маю, ну, звичайно, це із серії нектаринів, то він самий солодший, самий смачніший. Це от по смаку, це в моїй колекції на першому місці. Там Фіделія ще буде трошки пізніше. Ну, може, ну, але Фіделія буде пізніше. Ну, втриматись не можна. Хочеться їсти, їсти. Але він дуже ситний, бо от перед тим вже маю досвід, що от такий, якщо 250 грам плодик з'їсиш сам, я перед тим куштував, він ще був трошки твердіший, ріжеш його скибочки, як кавун, і насолоджуєшся. Такий от присмак, як може хто пробував, купляли йогурти із персиками в магазині. Такі справжні йогурти. То такі тверденькі, солодкі, хрустящі, на зубах хрустить. Смаком дуже задоволений і рекомендую цей сорт всім. До розтріскування толерантний, до гнилі толерантний. Так уже як нас в цьому році лило, дощами заливало, я думав, що він і цукор не набере. Але цукор набрав відповідний і Смак, товарний вид, що хотіти від отакого плоду. Окрас. Там на початку відео я казав, якщо дерево, це дерево у мене ще росло в затінку. А ті дерева, які ростуть на прямому сонці, то він так аж потрісканий. Тут є, по-моєму, а от бачите, от такий він. Такий має, той гладенький глянець має, а цей чуть-чуть потрісканий такий. Але цей ще солодший. Так що рекомендую цей сорт. Дивіться, <clears throat> який він має гарний окрас. Так що рекомендую. Поповнюйте свої колекціями сучасними, солодкими, гарними, смачними, товарний має вид гарний сортами. Дякую за увагу. Кому сподобалось відео, ставте вподобайку. Слава Збройним силам України! Героям слава!